Вітаю, шановні друзі та підписники мого каналу. Я Yurii Husarev, і ви на каналі Мій рідний край це Україна. Зараз буде нова новина, її нету в інтернеті ще, но она скоро появится, наверное, через месяц чи полтора. Рядом со мною я сейчас нахожусь о- около нового дня магазина Т Б вдалеке. И там вот идет ремонтик. Сенсай. Незабаром скоро буде відчинено, может быть, через месяц, может, к к осени новое отделение. Хотя в ста метрах тут на третьем этаже в Нивее тоже есть Сенсай. Так що ловіть новинку. Як, як відчиняться, я обов'язково туди постараюсь потрапити, подивитися, в чому различие буде між відділеннями. Но в інтернеті його нема, на сайті нема, на картах не, не відмічається.